Благоустрій міста починається з посадженого дерева та облагородженої вулиці. Адже з маленької, зробленої з душею та серцем справи, утворюється гідний поваги результат. Члени Бориспільської міської організації політичної партії «Наш край» вийшли на суботник, аби власними силами привести в охайний стан алею на вулиці Ленінградська.
Містом за бюджетні кошти, ви бачите, були зроблені бордюри, виставлені, приведено в належний порядок, але це ще було десь місяців 3 назад. Підходили мешканці цих сусідніх будинків, кажуть, ви б хоча б поставили б пару лавочок. От, знайшли можливість. От Володимир Ілліч Шалімов допоміг через агробудмеханізацію зробити ці лавочки, проплатив їх, вони, до речі, дуже красиві і недешеві. От, і я так думаю, що тепер жителі, які живуть в цьому мікрорайоні, йдучи пішки, вони матимуть можливість посидіти тут, відпочити і насолодитися природою.
Перші дерева висадили члени політичної партії «Наш край». Проте на цьому не завершується її облагородження, оскільки кленова алея буде продовжена, а тротуар пролягатиме до загальноосвітньої школи номер 8.
Ну, коли приїхали на цю вулицю, то побачили, що тут аж проситься ця алея. Тому під керівництвом нашої партії ми зібралися за участю наших однопартійців. Ми посадили ці гарні клени, поставили ці лавочки і обов'язуємося до кінця зробити цю алею. Вже початок є, алею з гарних кленів, які будуть украшати наше місто, а наші люди будуть відпочивати на цих гарних лавочках.
Алея закладена на честь Дня захисника України та Дня українського козацтва, яке щорічно відзначається на День Покрови Пресвятої Богородиці. Дана алея відтепер може стати одним із місць для відпочинку мешканців. Задоволені такою ініціативою і містяни.
Хорошо сделали, да, хорошо сделали. И лавочки поставили. И если они, даст Бог, сохранятся, разрастутся, будет очень красивая аллея. Ну, поменять, конечно, надо еще здесь, вот здесь вот плиты поменять. А будет красиво. Они ж хотят до конца сделать все, да, и будет красивая аллея. Ну, пожалуй, такой аллеи в Борисполе и нет. Нам приятно, что в этом районе у нас такая красивая аллея будет.
На суботник також завітали представники громадської організації «Територія підтримки». Вони постійно допомагають нашим бійцям на сході країни, передаючи їм їжу, маскувальні сітки, одяг та багато іншого.
Мы не пропускаем ни одного мероприятия, потому что надо участвовать во всех мероприятиях и города, и жизни, не быть посторонним, надо что-то делать. И если мы все будем едины, надо каждому из нас начинать с себя.
Вот задуматься, что ты делаешь, как ты живешь, чем ты занимаешься. Это очень прекрасно, когда вот такая вот идея есть, где благоустраивает город, где наш город и так красивый, но нам нужно всем научиться его беречь.
Кленова алея, створена силами політичної партії «Наш край», милуватиме око мешканців та гостей міста, надихаючи перехожих зупинитися, перевести дух та набратися сил. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».